Усім привіт, друзі! Це черговий відеоролик на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Hot Fiesta. На балансі, як ви можете бачити, у нас двісті сорок одна тисяча гривень. Почнемо ми з бонуски за двадцять вісім тисяч гривень. Але перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте вподобайки, пишіть у коментарях слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відео. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал та заглядайте у закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже круті подаруночки. Полетіли, друзі, перша бонуска за двадцять вісім тисяч гривень полетіла. І давайте подивимось, скільки нам, скільки спінів нам ця бонуска принесе. Мені б хотілося б щонайменше чотирнадцять. І якщо буде більше, ніж чотирнадцять, це вже буде круто, я гадаю. Так. Одиничка, одиничка, трієчка. О, трієчка, це, це добре. Двієчка під'їхала. Nice. Так, лише дванадцять обертів ми маємо. Це, звісно, менше, ніж я просив. Але, друзі, давайте, давайте не будемо розстраюватись. Давайте подивимось, що ця бонуска за дванадцять спінів нам запропонує. Скільки в нас буде вілдів, скільки в нас буде конячок. Все залежить тільки від цього. І так, перший вілд два ікс нам приходить. Давайте дивитись, чи покличе він своїх друзів конячок, чи буде він тільки один тут скакати перед нами. На жаль, поки що, поки що, друзі до нього не прийшли, на жаль. Так, і що ми маємо? Лише тисячу гривень на, наразі ми маємо на балансі нашої бонуски. Це, звісно, дуже мало, враховуючи, що ми її брали за двадцять вісім тисяч. Але давайте подивимось, ще в нас п'ять обертів, включаючи цей. Так. Може воно ще нам вілдів насипе так, що ми аж не будемо знати, куди їх дівати. Але поки, на жаль, такого, такого я не бачу. Два оберти в нас залишилось. На жаль, лише один вілд нам випав за всю бонуску. Останній спін що нам приносить? Останній спін нам приносить ще один вілд, але вже він е, нам, можна сказати, не потрібний. тисяча сімсот гривень ми забираємо з цієї бонуски. І я гадаю, друзі, що це саме той сигнал для того, щоб бахнути бонуску за тридцять сім з половиною тисяч гривень. Я думаю, це дуже круто. Давайте подивимось, що вона нам принесе, і скільки обертів буде, і чи взагалі вона занесе, чи замажеться. Давайте дивитись. Так, ну давай п'ятнадцять обертів і розходимось. Добре? п'ятнадцять обертів мені буде достатньо. І так, двічка, добре, ще двічка сюди. Так, що ще в нас буде? Одинички, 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 одинички. Це навіть менше, ніж у попередній бонусці. одинадцять лише обертів ми маємо, друзі. А як ви пам'ятаєте, якщо ми не зробимо ніякого топового заносу, ми в кінці просто заолинимо і була не була, будемо дивитися, що воно нам принесе. Тим часом перший вілд вже є із п'ятим на секундочку іксом. І давайте дивитись, чи позве він своїх друзів.
Але поки що, поки що ми цього не бачимо. Поки він лише один тут нам бігає, щось п'ятий ікс це дійсно дуже круто. Але поки що є. О, є, є, прийшов його кент, так сказати. Маємо вже два вілда на полянці. Так, шість тисяч гривень вже відіграно, але п'ять обертів щось не дуже, не дуже вселяють в мене віру щодо цієї бонуски. Хотілося б дійсно дуже е, трошки іншого. Хотілося б більше, більше вілдів, більше іксів, більше зігровок якихось топових. Бо поки що я цього не бачу, друзі. Два оберти в нас лише залишилось. Так. шість тисяч вісімсот маємо на балансі бонуски. Останній спінчик, що він нам приносить. Ай-яй-яй, а якщо б він цих мексиканців закрив, ото було б вже добре. Найс, звісно, нам зараз заходить. Хотілося б подивитись, скільки це. Це, мабуть, тисяч дев'ять буде, так? одинадцять тисяч гривень ми маємо за останній спін, але, друзі, як ви розумієте, це зовсім-зовсім не те, що б я хотів побачити. Давайте будемо такою драбинкою йти по наростаючій, і бонуска за п'ятдесят тисяч гривень в прямому ефірі просто заходить. Полетіли, друзі. Давайте дивитись, що вона нам зараз принесе. А я нагадаю вам, поки крутиться цей бонус, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заходьте у закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже крутий подаруночок. Скільки спінів нам дасть ця бонуска? Поки... Так, трієчка була, але щось, щось, щось більше нічого я не бачу. На жаль, це знову одинадцять спінів. Але якщо, якщо будуть вілди із самого початку, то я гадаю, що зможе, зможемо ми це окупити. І перший вілд першим спіном нам приходить, це дуже-дуже добре, але хотілося б, щоб їх було більше. Хотілося б мінімум три вже наразі їх мати, і тоді б вже я, ну, трошки спокійніший був щодо цієї бонуски, щодо занесе вона чи не занесе, друзі. Так, таким чином ми маємо лише один вілд, залишилось у нас шість обертів, сім включаючи цей, але цей оберт нам не приносить е, нічого, майже лише дві тисячі гривень ми маємо на балансі бонуски. Я напом-, нагадаю вам, що бонуску ми брали за п'ятдесят тисяч гривень, знову найс, це дванадцять тисяч гривень ми маємо лише за цих мексиканців з гітарами. Три вілди ми вже маємо, чотири, друзі, вілди ми вже маємо, а з цього моменту, будь ласочка, будь ласочка, подробніше нам. Так, і скільки це, скільки це буде? Так, буде це окуп чи ні? Так, скільки? Вже двадцять п'ять, йо, вже сорок тисяч гривень ми відіграли тим часом. сорок три тисячі гривень, друзі, ми маємо на балансі цієї бонуски. І ще чотири оберти залишилось, а вілди все падають і падають. І скільки ми маємо цього? Це знову супер, друзі, це вже окуп. Це вже окуп, і хотілося б, хотілося б дійсно бачити, ну, трошки-трошки більше таких ось бонусок. Оце вже я розумію, оце просто топ, оце дійсно гарно. сімдесят дві тисячі гривень ми вже маємо. І ще три оберти, друзі. Давайте дивитися, що вони нам принесуть. Йо, от скільки це? Скільки це?
Це sensational, друзі, це просто топ. Скільки це в грошах? Будь ласка, мені скажи, це вже більше, ніж ікс двісті. Ми зробили скільки? Скільки це? Йо, скільки? сто дев'ятнадцять тисяч гривень за спін, друзі. Це просто космос. А я нагадаю вам, друзі, ви можете забрати дуже крутий подаруночок в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте та забирайте. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Друзі, це просто космос. Що робить ця Фієста? Я просто не розумію. Це просто шок-контент якийсь. двісті тисяч гривень вже ми маємо з цієї бонуски. І останній спін, що він нам принесе? На жаль, нічого він нам майже не принесе, тому що вілди вони, звісно, є, але вони стали якось зовсім не так, як треба, зовсім не горизонтально вони стали. Тому ми забираємо тринадцять тисяч гривень і забираємо двісті двадцять вісім тисяч гривень з цієї бонуски. Шах і мат, друзі, це просто топ, це просто космос. Я просто не розумію, як воно це робить. Це просто шок-контент якийсь. Так, друзі, давайте ми просто, як кажуть, шліфаньом за сто тисяч гривень, за сто тисяч гривень беремо бонуску. Просто в Hot Fiesta. Просто вона нам занесла двісті двадцять вісім. Я гадаю, можемо собі дозволити за сто тисяч гривень запустити бонуску, просто не роздумуючи. Друзі, але перед цим я нагадаю, обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, ставте вподобайки, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і обов'язково заглядуйте у закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже крутий подаруночок. Друзі, а ми поїхали. Бонуска за сто тисяч гривень. Давайте дивитись, що вона нам принесе. Так, маємо бонус. Скільки це буде обертів? Скільки це буде обертів? Бо попередня бонуска це просто був якийсь винос мозку, це просто був топ. Так, двічка одна є, ще двічку ми маємо. Хотілося б ще, звісно. Так, ні, три бонуски подряд, три бонуски в ряд ми маємо одинадцять, одинадцять обертів. Давайте дивитись, давайте дивитись, скільки це буде у вілдах, скільки це буде в грошах. І я сподіваюсь дуже сильно, що ця бонуска не буде в мінус, тому що сто тисяч гривень, ну я думаю, ви розумієте, це дуже серйозна сума. Так, хотілося б не просто так її втратити. Є перший вілд у нас. Перший вілд, шість обертів у нас ще залишилось. Нумо, зови, клич своїх друзів. Ми маємо вже два вілди, це дуже, дуже-дуже круто. Треба ще, треба ще вілдів. Нумо, Фієста, збирай раму. Збирай раму, чотири оберти в нас залишилось. Так. Три оберти ми маємо.
Так, п'ять тисяч п'ятсот ми маємо на балансі цієї бонуски, друзі. І, на жаль, на жаль, мені здається, що ця бонуска буде замазуватись. Але, чесно кажучи, чесно кажучи, я не зовсім розстроєний з цього приводу, бо ми все ж таки, ми піймали дуже крутий занос, і ми зрештою решт плюсанули майже сорок тисяч гривень собі. Тому я гадаю, що це дуже-дуже топово. Друзі, цей відеоролик підійшов до свого логічного завершення. Я дякую всім за перегляд, друзі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього не зробили. Ставте вподобайки, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте обов'язково у закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже крутий подарунок. Дякую всім за перегляд, друзі. Пока-пока.